Вітаю! І знову у нашій творчій родині іменинник. Сьогодні свій день народження святкує Станіслав Колясов. Добрий, чуйний, щирий, завжди на позитиві, з відкритою душею та гарячим серцем. Станіслав, колектив Будинку культури вітає вас з вашим днем. Нехай світ навколо засяє яскравими барвами, всі плани і задуми здійсняться. Нехай щастя, здоров'я, гармонія завжди супроводжують вас на кожному кроці. Це вітання звучить для вас.
В час, коли всі планети натягнули тенета і всесвіт титаном, щоб небо не впало, стоїть і гарує, ти землю цю чуєш весь час. Тривожність і спокій за тисячі років, за Божим, за планом, крізь лабіринт сварги ядро, що рятує геном, що пульсує для нас, для нації світла, бо ми його діти. Ти віриш в природу, в життя й живу воду, в людей, які знають, які обіймають лиш щиро, миром і любов'ю, чистим здоров'ям, світлою радістю, вірною святістю, серцем до серця, кожне озветься добром. Вітаєм з твоїм Різдвом!